Є ресторани Мішеліна, но цей ларьок, цей маф біля опери Віденський, занесений в перелік ЮНЕСКО. Віденська сосиска, його ніхто не знесе, ніякий благоустрій віденський, того що це вже пам'ятник ЮНЕСКО.
Це Віденська опера. І коли виходять після вистави звідси дівчата в платтях і на підборах, всі йдуть от сюди, у цей ларьок за віденськими сосисками, бо це вже наслідування ЮНЕСКО, цей ларьок. Такий якби не дуже помітний, не дуже гарний, але це національне вже стало.
Тобто у нас в Києві зносять ці ларьки біля опери, а це вже.
Да, це як київська перепічка.
А, це київська перепічка тільки.
Да.
Сосиска віденська, перелік ЮНЕСКО. Ну, правда, тут все по-крутому така сосисочка, ніфіга собі. Но тим не менш, ось як виглядає. Легендарна венська сосиска. Пожалуйста. І така модна, всі в бабочках, на підборах беруть такі от тарілочки бумажні і їдять. І все вважається дуже круто. Ну що, попробували. Я хочу сказати, що, ну, конечно, про полезность этого продукта розмовляти не можна. Це, мабуть, саме вредне, холестеринове, жирне, що було. О, а от у нас вже на український <laughs> браслетик. <laughs> Вот. Все таке пережаренное, пересмаленное, но зато це легендарне.
Alle einmal Wurst.
Einmal Wurst. Welche Wurst?